Моїх дівчаток вперше запросили на день народження в Польщі.
Я зараз покажу.
Вони подарунки обирали ретельно.
Боже, яка темна. Ні, це точно. Я її боюсь.
Не підходить?
У неї, у неї ось. О, так, а так це, а так це, а, а так це і справді є та, а така зірка. Ось тут картинка якась.
Куди це ви зібралися?
На день народження подружки.
Покажіть. Покажіть подарунок.
Ось таке.
Доки дівчата розважалися на дні народження, ми вирішили прогулятися містом Лодзь. Це центр міста, площа біля найбільшого торговельного центру і розважального також Мануфактура. На той час було ще дуже холодно, тому вирішили зайти в Макдональдс, перекусити і випити чогось тепленького. Але нас спіткала така ситуація, яка трошечки погіршила настрій. В цій штрефі єдзеньовій в торговельному центрі, тобто така зона, де пропонують свої, свою продукцію декілька різних кафе, і ти можеш обрати будь-який столик, який тобі подобається. Відпочивали підлітки з України. Було декілька таких компаній. І, на жаль, вели вони себе дуже негарно, говорили нехороші слова і взагалі так поводили себе некультурно. Тому навіть охорона до них не раз підходила і в кінці кінців одну компанію вивели. Якщо чесно, було якось прикро і одразу задумуєшся, а чому так? Чому саме так люди знаходяться в чужій країні, яка їх прихистила, і показують свої найгірші сторони. Якщо чесно, хотілося б, щоб ми показували тільки свою вихованість, тільки найкраще, щоб нас запам'ятали не, не так, а зовсім з позитивної сторони. Ну, але маємо те, що маємо. Всі люди різні, виховання у всіх різне. А можливо, ще й стрес війни, особливо молодим людям, додав якихось таких вчинків, не завжди, може, позитивних, і вони навіть самі цього не розуміють і не контролюють.
Так długo.
Так, długo було.
Mama, ja ci pokażę, ja będę bawić się z piłeczkami pas.